Доброго дня! От покажу вам, як виглядає сканування, яке я зробив в Ірландії через мій особистий кабінет, до якого я вам надам доступ. Отут, якщо прокручувати мишкою, тут так змінюється анімація. Так, бачимо, що тут є ось така кількість знімків. А якщо вам буде можливо це продивитися, то я надам вам доступ до свого особистого кабінету.